Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з державним Новим роком. Преподобний, верніше святитель Феофан Затворник говорить, що ми повинні подумати, що нам потрібно взяти з собою в новий рік, що нам так буде необхідно. Необхідно нам, браті і сестри, буде молитва, буде смиріння, буде послух, будуть добрі справи. Ми повинні себе налаштувати, щоб ми чуть-чуть в новому році стали кращими, добрішими, смирнішими. Менше осуждали, а більше оправдували. Більше було щирості і менше гордості. Щоб ми могли один одного простити, терпіти. Ми молимося за молебнем і дома, і в церкві, що, Господі, подай здрав'я, подай спасіння, подай мир. Ми це взиваємо і просимо Бога. Але нам потрібно ще й попросити Бога, щоб Бог допоміг нам і в скорботах це все перетерпіти. Бо всякі скорботи, всякі печалі – це закалювання від Бога. Це закалка. Господь наш провіряє нашу віру. Якщо подивитися на преподобного Амфілохія Почаївського, великого молитвенника, труженика, подвижника, скільки людей не тільки з України і за кордону на підводах їхало до нього, но які муки, які скорбі, яке гоніння, приниження, побої він терпів. Але наскільки в нього була благодать в любові до страждущих, до тих, хто мав скорботи, хвороби, і всі, хто до нього приходив, вони отримували в Бога радість. І нам сьогодні так необхідно просити преподобного Амфілохія, щоб він в цих скорботах наших, набагато менших, допоміг нам претерпіти і за віру, і за церкву, і за Христа. Тому що в цьому провіряється, наскільки ми діти вірні Богу, Матері Церкви. Ми можемо говорити багато про церкву, про Бога, але коли прийдеться здавати екзамен, чи ми здамо його? Чи засвідчимо ми, що ми є діти Христові? Пам'ятайте, Це не дуже просто. Апостоли зрікалися Господа, коли блудниця прийшла, служанка, ніякий не воїн, каже, твоя мова тебе облічає. І вони кажуть, я не знаю цього чоловіка. Сьогодні багато людей, деякі священники, деякі єпіскопи відказуються, я не знаю цієї церкви. Хоча вони народжені. Це мама, яка виховала, виростила, дала їм те, що вони сьогодні мають. І сан, і священство, і єпіскопство. Вони кажуть, ми не знаємо цієї мами. А мама скорбить, а мама чекає. І хочеться сьогодні, щоб новий рік, браті і сестри, ми випросили в Бога миру. Вимолили, випустили. Тому що сьогодні багато скорботів в сім'ях. Їм не радісний новий рік. Вони не радуються, вони скорблять, тому що велика туга і печаль в них на серці. Але ми знаємо, що Бог завжди утішає. Бог дає, дає завжди розраду. І ми молимося за сьогодні тих, хто сьогодні став вдовою, сиротою, за тих батьків, які похоронили своє сонечко, своїх дітей, синів чи дочок, онуків. Ми просимо і молимо Бога, щоб Господь і їм дав сили, і дав їм терпіння, і дав їм свою благодать. І нехай Матінка Божа допоможе нам в прийдешньому році бути вірними, добрими дітьми. І допоможе молитвами преподобного Амфілохія пронести свій хрест безропотно, мирно, радісно. І сказати: Господи, все, що Ти мені дав, з Твоєю помочі я претерпів, я доніс. А як я йшов, Ти знаєш, я спотикався, я падав, часто, може, я роптав. Но я каявся, я сокрушався і просив помочі. Як апостол Павло каже, все можу, укріпляючи мене, Господи. Нехай Господь, Господь укріпить кожну сім'ю, кожну родину, кожну людину. Нехай дасть нам сили донести все те, що Господь повпускає нам в земному житті. А земне життя, ми знаємо, це більше скорботи, чим радості. І не нарікайте, тільки нехай Бог свою благодать утішає, допомагає і благословляє кожного з нас, нашу державу, наших керівників, дай їм мудрість, щоб це те, що є сьогодні, щоб воно було в радість, а не в сльози нашим людям. Сьогодні також пам'ять мученика Воніфатія. Йому моляться від недуга п'янства. Сьогодні особливо треба молитися, бо дехто не вміє і йому не потребує організм скільки, але він, бідний, хоче щось там з кимось позмагатися, що він може більше. Ну, воно йому лишнє.
Воно ніякої радості не принесе. А мучик Воніфатій колись сміявся, жив, так, так сказати, нерадиво, злоупотребляв також цим. Но коли його госпожа послала за мощами, щоб він знайшов, і коли він побачив, як мученики страдають, він попросив, щоб його записали в число мучеників. Він вернувся, попрощався, і його, муч... його тіло було замучено за Христа. І госпожа його похоронила і на цьому місці побудувала храм. І він допомагає від недуга п'янства. Молимося сьогодні, щоб Господь дав ісцілення від цього, тому що сьогодні дуже багато, що діточок, що старших, що менших, злоупотребляють. Це страсть, а страсть сліпа. Хай Бог допоможе нам і збавить всяких наших страстей. Бог поміж всім. Спасибо, Господи. Слава Богу, що ви прийшли. Дай Боже вам здоров'я, що ви не полінувалися, що ви хочете від Бога помочі. А це саме головне. Ви молились не тільки сьогодні за себе. Ви знаєте, що вдома лінтяї є діти, є внуки, є брат, є сестра. Розумієте, за всіх молимося, щоб Бог допоміг нам в новому році. З Новим роком, з новим щастям, здоров'я, миру і Божого благословення на кожну людину, на кожну сім'ю і на наших воїнів. Нехай Господь дасть, щоб вони в новому році свою зброю залишили і повернулися додому, щоб закінчилася війна. Поможи нам, Господь. Спасибо, Господи.